І одразу до потоплених кораблів. Чи є розуміння, власне, як бійцям ГУР вдалося потопити один з найсучасніших російських кораблів? У розвідці кажуть про 5 прямих влучань. Як так сталося, що корабель не зміг себе захистити?
Ну, дуже, дуже просто. Почитайте рашистських воєнкорів, і ви почуєте там відповідь. Не обладнання додатковими кулеметами, не встановлення додаткових засобів розвідки. В принципі, взагалом скажу так, це дуже, дуже влучне полювання нашого головного управління розвідки Міністерства оборони в співпраці з військово-морськими силами Збройних сил України. Це не просто так. І навіть з тих відео, які сьогодні публікують в російських соціальних мережах, вони вже і в наших є, вони намагалися, вони замітили, ну принаймні один дрон вони замітили і намагалися вести вогонь для того, щоб його знищити. Але не змогли попасти в нього і все ж таки були уражені, в тому числі і цим дроном. І, до речі, треба відмітити, це ж патрульний корабель, він ніс бойову службу по охороні і обороні Керченської протоки. В результаті був атакований нашими дронами.
А от як таке, так би мовити, знущання Чорноморського флоту може вплинути на війну?
Ну, на війну взагалом, на сухопутну частину бойових дій навряд чи воно так напряму вплине, але морально-психологічний дух військових, він в сарафанне радіо працює швидше інтернету. І, до речі, навіть от до цього враження наша розвідка доповідала, що російські моряки, виходячи в відкрите море, прощаються як назавжди. Розуміючи, що це може бути останній похід, і вони можуть не повернутися на базу. От, я вже не кажу там додому, на базу можуть не повернутися. Так, у них там з морально-психологічним духом дуже-дуже-дуже є проблеми. І от потоплення чергового корабля, бойового корабля, який ніс бойову службу, воно ще більше вплине. До речі, сьогодні жодного корабля в відкритій частині на акваторії Чорного моря немає ворожого. І що це теж дуже приємно читати, ті ж самі російські воєнкори пишуть, що терміново треба вивести основну частину флоту російського з Криму, з кримських портів, і розташувати в більш безпечних місцях, таких як там Новоросійськ, Сухумі, І ці деякі порти на Азовському морі, щоб унеможливити такі випадки полювання наших дронів на їх кораблі.
А от напередодні з'явилося фото нові знищеного штабу Чорноморського флоту окупантів у Севастополі. Стабільні удари по військових об'єктах у Криму. Інколи це все нагадує якусь таку стрілянину в тирі, як на мене. Як гадаєте, чи Росія вже усвідомлює, чи починає усвідомити, що от Крим таки доведеться повернути?
Я думаю, що так. Вони усвідомлюють, що з Кримом можуть бути величезні проблеми. І, до речі, саме тому, на мій погляд, вони так терміново намагаються побудувати і ту ж саму гілку залізничну для створення альтернативного шляху. Вони розуміють, що Кримський міст ми поставили собі за мету, ми його знищимо. Рано чи пізно, але ми його знищимо. І, можливо, навіть в цьому році, судячи з того, як пообіцяли нам і пан Малюк, і пан Буданов, що це чуть ли не основні завдання наших спецслужб. Так що я думаю, що так, от цілком. І, до речі, на останні тижні вони почали нарощувати чисельність угруповання російських військ на самому півострові, розуміючи, що його доведеться обороняти.
Суд Гааги сьогодні, 5 березня, видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту РФ Віктора Соколова. Їх звинувачують у цілеспрямованих ударах по цивільній інфраструктурі України. Це може налякати...
І по громадянам.
Прошу?
І по громадянам України. Саме головне, вони по цивільному населенню. Що один, що другий, ракети «Калібр» і ракети Х-101, Х-555 – це саме ті удари. Там принаймні сказано, що з жовтня 22-го по березень 23-го вони наносили удари як по нашій енергетичній системі, а це, до речі, впливає на забезпечення життєдіяльності цивільного населення, так і по самому цивільному населенню. Ну, я скажу, що дуже добре, це дуже гарна для нас новина, тому що лава звинувачених, вона починає заповнюватися. До цього було два ордери на Путіна і на дитячого омбудсмена Росії за викрадення дітей. А тепер ще додалися командувачі повітряними, дальньою авіацією і Чорноморським флотом. Так що, і до речі, це говорить про те, що суд працює, і робота стосовно накопичення доказової бази до нашого іску проти Російської Федерації, вона йде. І я сподіваюся, що ми ще побачимо з вами новий Нюрнберзький процес над воєнними злочинцями з Російської Федерації.
А от, власне, історія з багатоповерхівкою в Одесі кілька днів тому. Як військові або їхні підлеглі можуть дивитись на наслідки от такого, ці генерали? Тобто це ж не є об'єкти, де не було людей, це житловий будинок.
Ну, стосовно, скажу так, що вони ж приховують. Вони, до речі, російська пропаганда намагається приховати такі випадки. Я розумію, що от генерали, вони, може, дехто і розуміє з них всю відповідальність, яка є на сьогоднішній день в результаті скоєння таких злочинних, виконання таких злочинних наказів. От. Но навіть якщо вони там і сумніваються в правильності цих наказів, то навряд чи вони це виказують відкрито. І вони потім будуть, як були нацистські злочинці на судовому процесі, вони ж казали, що а я ж не знав, що так буде. А от я думав, що я просто віддам наказ і з мене як з гуся вода, ніякої відповідальності не буде. Я думаю, що ми почуємо саме такі самі фрази під час цього процесу. На жаль, сьогодні вони відчувають ейфорію перемоги і навряд чи когось там мучає совість в плані скоєння таких злочинів.
А от, тобто інших генералів це не злякає, окрім отих сьогодні, прізвища яких я озвучила, і ордери на арешт яких видав суд у Гаазі. Тобто це ніяк не вплине на інших генералів російських?
Ну, бачите, справа в тому, що чим нижче посадова особа, тим менша вірогідність, що в нього є закордонні рахунки і що він збирається кудись їхати, і чи нерухомість за кордоном. Навряд чи він збирається кудись їхати. А більшості, я думаю, що вони сподіваються все ж таки на перемогу або на перемовини сьогодні. Ви знаєте, до речі, що от наша розвідка говорить, що настрої, точніше не розвідка, вибачте, наші військовослужбовці говорять, що полонені сьогодні на лінії фронту розповідають, що їм сказали, що після виборів президента Росії, після 17 березня, почнуться перемовини щодо припинення вогню. Тобто вони збираються воювати тільки до 17 березня. А от до 17 березня треба захопити якомога більше території, якомога більше виконати бойових завдань. А відповідно, якщо перемовини, то це надія на що? На врегулювання конфлікту. А під час врегулювання, то які ж видача військових злочинців, якими вони себе навряд чи рахують, ну не може бути і мови. Тим більше, що Росія розраховує на перемовини з силової позиції, з позиції переможця.
От. Так що думаю, що так. Навряд чи ми побачимо сьогодні, що там хтось візьме пістолет і застрелиться в себе в кабінеті, узнавши, що на нього виписан ордер як на воєнного злочинця.